Привіт, спільнота! Сьогодні я хочу поділитися з вами моєю найулюбленішою технікою на матеріалізацію бажання. Це дуже класна і крута техніка. А, у свій час я дізналася про неї від... Забула... А! Брайана Трейсі. Від Брайана Трейсі. А колись Брайан Трейсі у своєму відео якомусь казав, що, коротше, є така техніка, де ти е, береш блокнотик, будь-який, який тобі до вподоби, хоч в планшеті пиши в айпеді, як я хочу айпед, всесвіт. <laughs> От, е, і пишеш десять, умовно, ну не менше, десять своїх бажань, не те, щоб на сьогоднішній день, взагалі, ну, типу, десять бажань, які ти дуже-дуже сильно хочеш. І на наступний день ти відкриваєш нову сторінку, ти не дивишся на попередній листочок, не передивляєшся, що ти там написав, і пишеш наново десять. Якщо ти щось забув із попереднього, то, ну, нічого страшного, твій мозок зараз думає, і, ну, є мрії, які ти, ну, ти постійно про, про них думаєш, хоч сьогодні, хоч завтра, хоч через тиждень, ти все одно будеш мати їх на увазі. А є мрії такі, ну, поменше, які ти, ну, сьогодні захотів, завтра перехотів, і от сьогодні ти вписав, наприклад, це, а завтра вписав інше. І, ну, тому не варто переживати, що якщо вдруг ви щось забудете, типу, нічого страшного в цьому нема. І я такою технікою користувалася вже дуже-дуже довго, вже дуже-дуже давно. І так, в мене збувалися мої мрії, збувалися вони легко, прикольно, класно. І інколи деякі мрії були щось типу на кшталт. Я думала, що ну я не знаю, як це може здійснитися, ну типу це дивно, але я цього хочу. І навіть такі мрії збувалися, що я потім була у приємному і кайфовому шоці. Чому саме зараз я вирішила поділитися з вами цією ідеєю, цією ідеєю? Тому що саме зараз я знов почала це робити, але м- трішечки, а, ну, я не знаю, невдосконаленіше. Коротше, з іншою, ну, більш глибше. Ось, зараз поясню чому. А, нещодавно я зрозуміла той факт, що під час медитації на візуалізацію своїх бажань я розумію, що я медитую, ну, як взагалі правильно медитувати медитацію на візуалізацію? Це коли ти прям поринаєш у це, ніби на тебе начепили окуляри віртуальної реальності, і ти оп, і все, ти у новій реальності, і ти е, щось торкаєшся, ти це відчуваєш, ти відчуваєш запахи, ти йдеш, ти бачиш, як твої ноги пересуваються. От настільки заглиблена візуалізація, і тоді вона працює. Тому що як працює наша візуалізація, чому вона працює? Тому що а, наш мозок не відрізняє, це є такі е, науково доведені, е, слово забула, ви мене зрозуміли, науково, коротше, доведено, що наш мозок не відрізняє а, реально це, чи це ми собі нафантазували. Як приклад, наприклад, як приклад, наприклад, ви можете собі е, згадати якусь ситуацію дуже щасливу або, навпаки, дуже тригерну, яка у вас там от, відносно нещодавно була. І прям посидіть там кілька хвилиночок, і прям зануртеся в цю ситуацію, і ви зрозумієте там за кілька хвилин, що ви зараз аж ніби наново переживаєте усі ці емоції, або негативні, або позитивні. Ваш мозок наново пережив ці, ці емоції. Він вважає, що ця ситуація сталася щойно. Не тиждень, два, три, рік, п'ять тому, а щойно. Тому мозку нашому неважливо, це ми реально зараз беремо скляночку з водою і п'ємо, або я зараз помедитую і уявлю, що я реально п'ю воду, і мій, мій мозок буде думати, що я реально щойно попила води. Про це дуже багато казав Джо Діспенза. Він каже дуже доволі науковою мовою, як, як істинний гуманітарій я <laughs> не можу повторити усього того, що він казав, але я розумію його сенс, тому якщо вам цікаво з наукової точки зору, то можете послухати подкасти Джо Діспензи або просто покопатися в інтернеті. Отже, наш мозок не відрізняє, де реальність, а де нереальність, тому наша візуалізація працює саме таким чином. Особливо, коли ми надягаємо як ніби окуляри віртуальної реальності. Хто е, надягав, згадайте свої відчуття. Я, я якось один раз так пробувала, і це реально... Ну, і, і нібито мозок розуміє, що та я ж в окулярах, а все одно таке враження, ніби я реально стою там на е, даху багатоповерхівки, і от-от зараз можу стрибнути і все. Навіть е, згадайте, якщо вам снилося, от, до речі, сни, самий прям е, крутий показник. Якщо вам снилося, що ви там падаєте з багатоповерхівки чи звідкись ще, чи вам щось снилося, що до вас там хтось торкається, ви там з кимось контактуєте, або там на вас летить якийсь лютий звір.
Ви прокидаєтеся, і для вас це ніби реальність, і ви не можете ще якийсь час зрозуміти, це було реально чи це сон, і коли ви себе успокоюєте, що це був сон, а мозок все одно ще не може прийти до тями, для нього це все ще реальність. Коротше, ось такі історії. Тому візуалізація, медитація на візуалізацію саме, а, ну і не просто медитація, можна просто візуалізувати, саме через достеменну таку конкретну, конкретне бачення свого, е, свого бажання, свого та майбутнього життя, яке ви хочете вже зараз, і знову ж таки бажано е, не, не те, що я хочу, щоб в мене це було. Знову ж таки, Всесвіт завжди каже нам так, віддзеркалює усе, що ми хочемо, усе, що ми бачимо. І якщо ми кажемо, що я хочу мати там якийсь такий автомобіль, то ваше бажання що? Правильно, вже виконано. Ви хочете, ви і далі продовжуєте хотіти цей автомобіль. Галочка є, е, Всесвіт каже, все, я виконав. Людина хоче, людина хоче. Все. Тому правильно, як казати так, я вже маю. Навіть просто проговоріть собі, я хочу, от візьміть будь-яку вашу мрію, бо навіть банальне там я хочу випити чаю, там, наприклад. Я хочу випити чаю, або будь-яку вашу мрію. Я хочу випити чаю, або мати будь-яку свою мрію. Або я вже випила чаю, або в мене вже є моя мрія. Відчуйте це. Зовсім інша енергетика. Я хочу, це в мене й цього ще нема, але я цього хочу. А в мене вже є, це... В мене вже є результат. Це прям present perfect <laughs> в English. І я е, трішечки розуміюся на present perfect. Дякую, мій любий викладач <laughs> з англійської мови. А, прям present perfect. В мене вже є і є результат. Який результат? Результат свого стану. Я задоволений результатом, я щасливий. До речі, та дуже важливо вказувати, що коли ви маєте свою мрію, ви щасливі, що у вас збулася ця мрія. А то вийде так, що мрія у вас з'явиться, а ви так, не, не, не знаю чогось, щось, не знаю чогось, я не дуже щасливий. А, Якось, це я казала про це у своєму телеграм-каналі успішних свідомих людей. До речі, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Це суспільство людей, підтримки, любові, натхнення. Ми один з одним переписуємося, я даю якісь мотивації, якісь поради, люди розказують свої історії, ми один одного надихаємо, підтримуємося, підтримуємо і підтримуємося усі разом. Коротше, підписуйтеся, буду дуже рада вас там бачити. Отже, якось нещодавно я там писала про Що ви думаєте, я забула, про яку історію я вам хотіла розказати? Це коли я перекидаюся з теми на тему, в мене постійно щось е, зникає якась думка. Але е, продовжимо про тему, що дуже важливо мати стан того, що в мене це вже є. Е, є на, е, коли ви, коли ви прописуєте, коли ви візуалізуєте, коли ви візуалізуєте саме на те, що я не хочу це мати, а коли ви візуалізуєте на те, що я вже маю, то ви маєте певний стан того, що все це в мене вже є. І одразу стан, просто відчуйте його. Це такий спокій. І так ніби, ніби аж видихнули. Ну, типу, коли я хочу, цього в мене ще нема, і виникає як нібито внутрішній якийсь стрес, я б навіть так сказала. Щось так стискається в мене, цього ще нема. Що ж мені треба робити, щоб це було? А, а коли є, то, ну, в мене є. Ну, клас. Класно. І ось, ось саме цей стан треба відчути. В мене вже є. Кайф. Тому по Present Perfect ми маємо стан. Треба що? З- зробити дію і мати стан. Яку ми дію робимо? Візуалізуємо і прописуємо свої бажаннячка. Так от, якось медитуючи е, на візуалізацію, я зрозуміла, що я е, медитую і бачу свої візуалізації, свої мрії, як е, просто ніби, знаєте, в кінішечку дивлюся, фі- фільм дивлюся. Просто от е, не торкає. Ваще нема ніякого е, відчуття. І я така: стоп, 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 стоп. <laughs> Ти що, ну, звикла, типу, до своїх бажань, чи, чи що, чи, ну, що відбувається? І тут я розумію, що я взагалі загубила, що я хочу, що я від цього відчуваю, що я від цього отримую від своїх бажань. А, я згадала, що я хотіла сказати. Будь ласка, не забувай. Е, що я отримую, що треба отримувати. Та, та, отримувати щастя від своїх бажань. Колись я подумала, що е, так, колись я е, витягувала собі карти, все, я згадала. <laughs> Я витягувала собі карти поради, оракул, на те, що, типу, хоч хочу собі пораду і думаю, так, на що? Можливо, на те, що, типу, як матеріалізувати свої мрії? Ні. Коли теж таке собі питання. Е, може, конкретно по своїм мріям пробігтися? М, та ні, якось цей. І тут я е, В мене прям проноситься питання, а для чого тобі взагалі твої бажання, для чого тобі взагалі твої мрії? Чому ти хочеш, щоб твої мрії матеріалізувалися? Що ти від цього отримаєш для себе, окрім фізично того, що ти щось маєш? І я розумію, щастя, я задоволена, я щаслива, оце відчуття щастя я хочу отримати. Ну і тоді я вже діставала карти собі на, із запитом... Порада щодо того, як набути стан щастя, любові, наснаги і таке інше. І, до речі, в телеграм-каналі я ще дістала три карти для е, своїх людей, які є в цьому телеграм-каналі. Тому переходьте, обирайте свій варіант і дивіться, там вже є відповіді. Отже, як добре, що я згадала. <laughs> Обожнюю, коли таке, таке відбувається. Отже, стан щастя. Ем, Усі наші, наші бажання, які ми собі хочемо, в першу чергу ми, їх, ми хочемо, щоб вони реалізувалися для того, щоб вони дали нам а, цю, це, це щастя, цей, ем, це відчуття, відчуття наснаги, кайфу, любові, насолоди. Ну, кайф. Ну, типу, наприклад, ви хочете, наприклад, на море, чи в гори, чи в ліс. У кожного там своє улюблене місце. Я обожнюю як гори, як море, так і ліс. Але все ж таки спершу я хочу на море, але подобається мені все. <laughs> От. А, а, але ну, комусь кардинально подобається щось одне, а комусь так само і усе. Неважливо. Отже, ви хочете нам, наприклад, на море, або в ліс, або в гори, як ви мене зрозуміли. І ви можете туди потрапити, і у вас там будуть, наприклад, ви стикнетеся з такими умовами, що ви не відчуєте ніякого щастя. І тоді нібито ви, ну, побували, побували на морі, або в горах, або в лісі, але щастя ви не відчули. І от ви повертаєтеся додому і, е, ну, так, я був, але, ну, щось не те, чогось не вистачає. А чого? Щастя не вистачає, блін, щастя! Тому найперше, коли ви бажаєте про свої мрії, візуалізуєте і вже маєте на увазі, що це у вас вже є, то, по-перше, ви щасливі. Тобто я кайфую, я насолоджуюся від того, що це в мене є. Дякую тобі, Всесвіте, це... Боюся, об мікрофон не цей. Дякую тобі, Всесвіте, я кайфую, мені, я насолоджуюся, мені класно. І просто навіть проговорюючи саме зараз, це відчуйте, як вже по тілу йде, ну не те, що мурахи, але вже якась така енергетика кайфу. І клас, і бажання нібито ще насамперед, ну ви його не бачите, та, воно не матеріалізоване, але у вас таке відчуття, що ну кайф, ну все кайф, ну воно вже є. І фішка в тому, щоб дійти до того, що ви Постійно двадцять чотири на сім впевнені в тому, що це бажання у вас є, і ви кайфуєте, і все круто. І тоді невдовзі ваше бажання реально матеріалізується. Про це я, до речі, розказувала у своєму попередньому відеоролику. Я не пам'ятаю, як воно називається, але десь отут зараз е, вспливе. От, дивіться. Так от, я медитувала, продовжую, повертаюся на тему, у тему написів. Медитувала і зрозуміла, що я взагалі ну, не, не, не в темі, не в ресурсі, не в потоці, мене не торкає, мене не надихає, що чогось я оце, ну, блін, нашо, ну, я аж, аж розлютилася на себе, тому що, ну, типу, або вже медитуй нормально, або не медитуй взагалі, ну, типу, що ти оце тут починаєш? <laughs> От, я зрозуміла, що я загубилася взагалі, чого мені потрібно. Типу, є деякі мої бажання, які, ну, типу, незмінні, вони все ще є, і я до них йду, і я все ще собі це хочу, але щось я загубилася внутрянці. Типу, знаєте, обгортка цукерочки та ось така красивенька подобається, але я забула, що, що за сама цукерка, що усередині, яке наповнення, яка начинка, <laughs> що мене наповнює, надихає і насичує. Ем, От, і тут я зрозуміла, так, і це, в принципі, по кожних моїх бажаннях я така візуалізую і розумію, що щось, <laughs> щось не те. І тут мені приходить ця геніальніша і прекрасна ідея знову прописати свої бажання. Але, знову ж таки, за методом Брайана Трейсі, згадала, як його звуть, за методом Брайана Трейсі треба прописувати, ну, знову ж таки, він прописує, він каже, ну, це буквально п'ятнадцять хвилиночок зраночку, ви прокинулися, написали і пішли собі по справам, все ок. Типу, ви, ну, типу, поставили собі план, капкан, і неважливо, виконуєте ви його чи не виконуєте, ви просто прописали свої бажання, там вже довіртеся Всесвіту і, ну, все. Можливо, це трішечки, трішечки я вкинула ще й своєї інтерпретації, але, ну, типу, всі ми люди, і кожен чує те, що хоче. <laughs> От, так от. А, я вирішила трішечки заглибитися в це, тому що для того, щоб ваше бажання ви могли написати одним, максимум там, двома-трьома реченнями, для того, щоб от написати його так от коротенько, ви маєте розуміти всю глибину. Як можна написати одне своє бажання двома-трьома реченнями, а то й одним, якщо, наприклад, у процесі візуалізації ви, ну, дотошно просто до кожної дрібнички, як ви, що ви відчуваєте, який запах, який смак, яка енергія, енергетика, що, які фарби, що на вас надіто, вдягнуто, як там правильно, що ви бачите, з ким контактуєте, розмови. Ну, типу, на кожну свою мрію можна, блін, візуалізувати по півгодини, а то й більше. І написати одну свою мрію одним реченням на початку, не знаючи оцієї начинки всередині цукерочки, ну це трохи неправильно, я б так сказала. Ну, точніше, ви вправі це зробити, але просто, ну, вихлоп, який від цього буде, ну, це надовго. Ну, це буде робота дуже вдовго, воно спрацює, звісно, але, ну, набагато ефективніше, я б сказала, зануритися як в море, як нібито надягнути окуляри віртуальної реальності. Тому я ж кажу, я трішки заглибилася і трішки, ну, можна сказати, там, усовершенствувала цю, <laughs> цю теорію, цю штуку. А, я вирішила для себе, що найближче десять днів. Чому десять? Тому що коли я кажу місяць, мій мозок такий: а, я не буду це робити місяць, ні! Ну і це реально, ну, це важкувато буде робити місяць, тому для початку я взяла собі десять днів, а там через десять днів я подивлюся, мені цього досить і можна скоротити, або поки що продовжити. Тому такий челендж на десять днів. Якщо вам сподобається ця ідея, давайте разом зі мною і знову ж таки підписуйтеся в мій телеграм-чатик, телеграм-канальчик і пишіть свої враження, давайте проходити це разом. Так от, десять днів я буду прописувати кожну свою мрію прям детально. Окрім того, що я паралельно ще й роблю медитації на візуалізацію, паралельно я ще й зраночку прокидаюся і прописую кожну свою мрію. І в мене їх я не рахувала, їх більше десяти, але, ну, прям так конкретно. От сьогодні третій день. Так, в мене на це йде, ну, час якийсь йде, можливо, десь годинки півтори. Ручка одна вже закінчилася. <laughs> Але, але, ось, наприклад, це в мене за три діньочки. Тик, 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 тик. І насправді це ще малувато. Це я ще намагалася заспокоїти свій мозок, коли він казав: ну все, я устав, ну, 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 хватить, що ти ще цю мрію, ще й цю мрію хочеш написати? Ні, давай, та й без, без неї, може, якось обійдемося. От мозок буде вам таке казати, тому що, ну, блін, це сидіти і прописувати, це ж, ну, так впадляк. Але, знову ж таки, уся, усе наше життя – це гра, і, ну, типу, до усього процесу можна підійти або як до наказання, і якоїсь каторги, або як до гри. Ну, типу, вам треба прибрати в хаті, або ви будете прибирати Ах, як мені нудно, як мені важко, як мені тяжко, боже мой. Або ви зробите, ну, ввімкнете якусь там позитивну музичку, або, наприклад, мої афірмації з мого каналу, бо там вони йдуть під позитивну музичку, і ви слухаєте, ви в танці, ви танцюєте і слухаєте афірмації. До речі, дуже класно робити хатні справи під цю афірмацію або збиратися на роботу. Отже, закликаю вас слухати мої афірмації. От, вімкнете цю позитивну музичку, послухайте афірмації, і, і із задоволенням, з кайфом поприбираєте, і ви, ну, витратите на це, ну, наприклад, там годину-півтори, але після цієї години-півтори ви будете ось такі виснажені і життя тлен, або прикольно, я ще й надихнувся, я ще й та воще в мене, ну, все дуже супер good, клас і perfect. Present perfect. <laughs> Англійська в моєму житті. <laughs> От, тому, знову ж таки, я відношуся до цього як до гри. До речі, в мене дуже красивий блокнотик, я купила його в Німеччині, і він мені дуже подобається. Тут така золотіста прикольна штучечка. Фокусуйся, не хочу. Ось така, коротше, золотіста прикольна штучечка, і сам він такий, типу, картонний, і така рожевенька всередині. Я тут ще маркером там щось собі чоркаю. Ну, маловато поки що чоркаю, але все ж таки. Дуже важливо взяти якийсь дуже красивенький блокнотик. Або якщо у вас є iPad чи будь-який інший планшет, це взагалі прикольно. Я от прям мрію, щоб це писати на iPad, там мільйон маркерів, все, що там, мільйон карандашів, все, що вам треба, там вже є, і не треба це все оце кучкувати. Можна там стікери ліпити, якісь наліпки, писати, печатати, ну, краще писати від руки. Коротше, я прям дуже-дуже хочу. Да. До речі, я створила собі баночку, я туди кидаю, ну, вже починаю копіть. Я, звісно, не, ну, е, я довіряю Всесвіту і розумію, що, ну, типу, це бажання може матеріалізуватися будь-як, будь-як, але, знову ж таки, перші кроки треба робити, треба відкладати, ну, це я так для себе. Тому, е, якщо ви хочете мені подякувати за мої відеоролики, я закріплюю баночку на матеріалізацію своєї мрії, свого айпеду у коментарях, тому, якщо хочете, можете мені задонатити, я буду дуже-дуже-дуже вам вдячна. Отже, повертаємося до е, бажань. Чому я раджу саме якийсь красивенький блокнотик, або, ну, знову ж таки, ліпити якісь наліпки, або, знову ж таки, якщо це на айпаді чи будь-якому планшеті, ну, розмальовувати, тому що, ну, ви почнете кайфувати від цього процесу, вам будуть подобатися, ви відкриваєте, ви берете цей блокнотик у ручки, він кайфовий. Ви берете різні кольори тих же самих ручок або карандаші, там, фломастери, і воно все таке яскраве, барвисте, і ви коли прописуєте свої бажання, і, ну, воно вас надихає. До речі, коли ви прописуєте, увімкніть якусь кайфову для вас музику, або медитативну, або веселу, або будь-що, що вас буде надихати. І коли ви будете це прописувати, Знову ж таки, коли ви прописуєте, от що я зараз роблю, чому там десять днів і так прям достеменно, я прям занурююся в кожне бажання, прям до дрібниць прописую. І коли я прописую, я прям бачу, візуалізую, і додатково до мене приходять ще якісь додаткові ідеї. І я така думаю, о, клас, так, можна ще оце, а з цього вийде ще ось це, а ще ось це. І я себе взагалі не зупиняю. Взагалі відправте мозок поки що потусіть на Мальдівах умовних. Хай він десь там попочиває на березі якогось лазурного пляжика. Прописуйте просто все, що вам приходить у голову. Навіть якщо ви зараз не знаєте, не знаєте, як це матеріалізувати, як це зробити, навіть якщо це коштує там мільйон, мільйон мільярдів фунтів стерлінгів, але, ну, типу, просто прописуйте, просто мозковий штурм, ви прописуєте, прописуєте, прописуєте все в деталях. І що це вам дає? Ви починаєте конкретно розуміти, що саме ви хочете, що саме вас надихає, яке натхнення криється за тими бажаннями, і тоді ви бажаєте не саме бажання, а ви бажаєте крізь нього достати до того стану. Прям так, сквозна дія, <laughs> як в акторів. <laughs> От, е, та, тому, ну, типу, ви бажаєте не iPad, от я хочу iPad Pro двадцять четвертого року, а я бажаю того, що я буду робити на цьому iPad, які продукти я зможу робити, що я можу, як це полегшить моє життя, які емоції це буде в мені викликати. І взагалі, чи багато-багато-багато інших речей. Поки прописувала, що я хочу iPad, я зрозуміла, що я на iPad хочу випустити три продукти! Три продукти! Я така, вау, боже, я ще більше хочу свій iPad, але я хочу знову ж таки, та, мене потішить наявність iPad, але мене більше заряджає те, що, о, кайф, я почну робити ось це, і ось це, і ось це, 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 і я вже мисленево вже думаю, ага, от це буде так, а це ось отак, а це тра-та-та-та-та-та-та. От, розумієте? Тобто знайти зернятко ваших бажань, зернятко, ось це найголовніше. Отже, е- найгеніальніша історія про візуалізацію, матеріалізацію ваших бажань – це саме ось е- така от історія. Прописувати свої бажання. Пояснила чому. Знову ж таки, тому що це дає вам розуміння і все таке інше, те, що я прописувала вище. Ну і знову ж таки, візуалізація. Я люблю це робити через медитацію, але знову ж таки, Е, да, добречко, в мене телефон сідає. Е, але знову ж таки, е, я люблю медитувати, не обов'язково це, ну, в позі лотоса сидіти, щось медитувати. Я люблю, прокинулася і е, одразу вмикаю собі медитативну музику, яка мені подобається, і поки я ще в мене мозк такий е, між станами сну і не сну, я вже починаю медитувати. До речі, Діспенза теж про це казав, що це дуже прикольно. А ще Діспенза рекомендую робити медитацію крокуючи на ходу. Я ще не слухала цю його медитацію. Він придумав таку медитацію, типу, на ходу. Але, в принципі, я розумію, що я сама постійно, коли я гуляю, мене надихає весь оточуючий світ, який я бачу, і я постійно в своїх бажаннях, в своїх медитаціях, в своєму усьому цьому, тому, в принципі, крокуючи, я теж постійно медитую. До речі, в мене теж з'явилася ідея теж зробити якусь медитацію крокуючи, тому, можливо, колись я її теж зроблю. От. Просто я розумію, що я хочу зробити це, ну, для таких початків-новачків, початківців-новачків, щоб люди, ну, кайфанули дійсно від цієї медитації, тому треба подумати, що саме зробити. Отже, бажаю вам натхнення, матеріалізації усіх ваших бажань, бажаю вам знайти це ті самі зернятка істинних ваших бажань, зрозуміти, що саме вас надихає, що саме вас заряджає, і бажати у цьому напрямку. І я вам щиро, щиро, мікрофон, щиро бажаю матеріалізації усіх, усіх ваших бажань легко, у задоволення, в кайф, в насолоду. І щоб ви просто отак, я кайфую від свого життя. Дуже вам дякую, підписуйтеся на телеграм-канальчик, телеграм-чатик, дуже вам буду вдячна. І до нових зустрічей! Бувайте! Муа!